Мабуть, всі влітку дуже люблять їсти шовковицю, я теж. Хочу з вами поділитися лайфхаком, як її вивести, тому що всі знають, що вона добра. Потім руки, губи, одяг, все в шовковиці, як його, і шовковиця виводиться не дуже легко. Ну, для початку я її буду їсти. І спробую вимазати руки. <laughs> Так, вимазати руки в шовковицю було не складно, дуже смачна. Цей лайфхак краще всього працює, коли ви їсте шовковицю з дерева і знаходитесь в садочку. Якось я майже випадково подумала, що порічка настільки кисла, там якась явно є кислота. Думаю, а що якщо спробувати? Ну, тут у нас її вже мало залишилось. Ну, я просто беру порічку. До речі, так спасла свою дитину. Він прийшов десь їв шовковицю, <laughs> менший синок. За що я його не впізнала, тому що в нього все обличчя було чорне, просто чорне. Я така, ну, не переживай. Така пішла в садочок, вирвала пару-тройку ягідок порічки, прийшла йому, по губам розтерла. Ну, ви бачите, так? Ну, звісно, там ще залишилась порічка, але якщо їх помить водою, то от такий от фокус. Так що, якщо ви живете в садочку, є порічка будь-яка, біла, рожева, червона, вона прекрасно справляється з шовковицею.